Наше психологічне здоров'я безпосередньо пов'язано також з фізичним. Перший крок – це вияснити, що який м'яз болить. Далі розслабляємося, але голову не вертаємо на місце. Робимо видох. Цю техніку можна застосовувати не тільки до м'язів шиї, можна застосовувати до будь-яких м'язів. Вітаю, ви на каналі Darmoros. Сьогодні ми з вами розглянемо, на перший погляд, техніку реабілітації ПІРМ після вимірного розслаблення м'язів. Проте вона дуже гарно знімає м'язову напругу, бореться з болями в м'язах, які досить часто є психосоматикою, і в загальному це дуже гарно впливає на покращення нашого психологічного стану, на покращення нашого настрою. Наше психологічне здоров'я безпосередньо пов'язано також з фізичним. Якщо ми відчуваємо певний біль, про гарний настрій марно говорити. І реабілітація, самомасажі, масажі в цьому відіграють велику роль. Що це таке? Дуже добре це спрацьовує на м'язах шиї, і е, найкраще це показувати на м'язах шиї. Отже, ви відчуваєте певний біль, але на шиї є багато м'язів. І е, нам е, треба перший крок – це вияснити, що який м'яз болить. Нахиляємо шию вниз, не болить. Вправо не болить. Вліво, о, відчуваємо даний біль. А, проте він, коли ми нахиляємо не болить, не болить, хоп, тут точка, яка вже далі починає боліти. Зупиняємося в цій точці. Якщо це я роблю е, побратиму, то я впираюся йому в цьому напрямку, перешкоду ставлю руку. Якщо це ви самі робите, ставте просто собі руку або впираєтеся в якусь е, опору, стіну, наприклад. Вперлися і натискаєте. Не на сто відсотків, проте досить потужно. десять секунд потиснули. Далі розслабляємося, але голову не вертаємо на місце. Робимо видох. Трошки руку опускаємо і голова йде за рукою. Знов тиснемо, натискаємо. десять секунд тиснемо, робимо видох. Розслабляємося. Увага, голову не вертаємо. Далі, якщо дозволяє нам опустити ще далі, знову тиснемо. Розслабляємося. І, як правило, до п'яти раз дозволяється, в залежності, де знаходиться оця точка початку болі. І знов видох.
Тепер вертаємося і пробуємо знову. Майже у всіх відсотках ця точка пересувається на кілька сантиметрів. Тобто ми відчуваємо результат буквально за хвилину. Цю техніку можна застосовувати не тільки до м'язів шиї, можна застосовувати до будь-яких м'язів. Проте досить часто спрацьовує спазм, особливо коли ми працюємо з ногами. Припустимо, ви піднімаєте ногу в коліні і відчуваєте біль. Дійшли до точки болю, вперлися і тиснете далі. Якщо дуже сильно потиснути на все, досить часто ловить спазм. І це, скажімо, ну, стає ще гірше, так? Але коли зловив спазм, рівняйте ногу і носок стопи тягнете на себе. Відпустило, ще трохи потримали. <clears throat> Тоді розслабляємося. Якщо у вас спазми повторилися, краще тоді не використовувати дану техніку на даних м'язах. Це, як правило, на м'язах ноги, на м'язах ніг. Тоді використовуйте, наприклад, самомасаж. Посилання в описі до відео. Ви були на каналі Darmoros. Ми з вами розглянули гарну швидку дієву техніку після вимірного розслаблення м'язів, ПІРМ. Підписуйтесь на канал, поширюйте, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Ваші коментарі, ви знаєте, будуть просувати відео, а також вони дуже, повірте, мотивують мене.